Під стінами Черкаської ОДА мітингують чорнобаївські селяни. До Черкас вони приїхали відвоювати свою землю. Серед них і Катерина Синенко. Пенсіонерка скаржиться, що затримка видачі державних актів на землю відбувається через спілку «Міжгір'я», якій це просто вигідно.
Рейдерським захватом захвачують половину за могоричі, за гроші. І вчора їздили попід дворами, возили яке вони мали право возити наші акти, через забори перелазили і давали нам по 2,5 тисячі, щоб ми тільки туди йшли. Не всім, звісно, але в їх були на руках акти, яке мали право видати акти наші на чужі руки.
За словами мітингувальників, виготовлення державних актів для представників кооперативу «Вершина» було призупинене з невідомих причин. Натомість селяни, які обіцяють віддати свої паї в оренду іншому господарству, отримують державні акти безперешкодно.
Виходить, в нас нема нічого, вивезли все, вивезли скот, вивезли свині, порожні хверми. У нас був колгосп-мільйонер, у нас був покійний голова герою, такий був колгосп, гримів на всю Україну. Що з його зробили? Усе вивезли, хверми хоч розкидай, усе пусто, людей з роботи повигонили, порозчитували, бо не хочуть туди йти. Як хто йде туди у Мельники, робить, як не хоче йти, вигнали.
Та людина, яка хоче йти або під тиском в Агроко.
За словами представника кооперативу «Вершина» Олександра Юхна, у селян зникає технічна документація, замовлені повторно акти вилучає міліція, прізвища членів кооперативу «Вершина» не включають у розпорядження щодо отримання державних актів.
Та людина, яка хоче йти або під тиском в Агроко, державні акти видаються безперешкодно. Тільки ті люди, які хочуть господарювати на своїй землі на власний розсуд, чиняться всілякі перешкоди, щоб ці державні акти не отримали.
Після того, як землю кооперативу «Міжгір'я» передали в оренду сусідньому господарству із села Мельники, навіть ті селяни, які вже мали державні акти на землю, не могли отримати плату за нею. На хвилі обурення 380 власників земельних паїв записались у «Вершину», проте спокійно обробляти землю це господарство не може і досі. Селяни неодноразово зверталися по допомогу до владних інстанцій, проте конкретних відповідей так і не отримали.
Вийти з ситуації, сідати до столу переговорів. Я їм обіцяю про те, що я зараз перепишу тих, у кого немає державного акту, вплину на ситуацію з своєї точки зору і своєї посади, для того, щоб швидше виготовилися державні акти. Коли виготовляться швидше державні акти, потім це буде уже або виділятиметься земля в натуру, так як вона повинна бути на тих полях, де чия земля є, або сідати до столу переговорів, я теж готовий з ним, для того, щоб розійтися полями, масивами.
Але селяни не дуже вірять словам владців, бо такими обіцянками готують уже не перший місяць. А якщо поля з їхніми паями знову засіють чужаки, то вони черговий раз нічого не отримають. Селяни пропонують господарству, яке зараз обробляє їхні 263 гектари, виділити їм цю землю одним масивом, щоб доки всі члени кооперативу отримують земельні акти, люди вже могли господарювати.
Ми виробили чергове енне звернення президенту України. 110 підписів, люди як один підписалися. Люди доведені до відчаю.
Проте поки що єдине, чого досягли селяни, так це запрошення за стіл переговорів. Але й тут перешкода. Після того, як до будівлі зайшов пан Головко, селян туди вже просто не пустили. Але представники громади рук не опустили, до будівлі потрапили з чорного входу. Надалі вирішення цього питання проходило вже за зачиненими дверима. Як повідомляє сайт Черкаської ОДА, Олексій Головко дав доручення структурним підрозділам облдержадміністрації терміново втрутитися, вивчити ситуацію розпаювання земель кооперативу «Вершина», допомогти селянам отримати акти на землю. Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.